І знову скандал із МСЕК. Цього разу на Миколаївщині. Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів знайшла ес бе у у керівниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. Посадовицю підозрюють у організації корупційних схем для ухилянтів. Більшу частину грошей і коштовностей знайшли у помешканні її сина, інтерна медичного вишу. Там же виявили його російський паспорт. Для приховування нелегальних доходів, кажуть в ес бе у, посадовиця оформила на сина три незадекларовані квартири. А торік вона зробила собі та йому другу групу інвалідності. Зараз вирішують питання щодо повідомлення чиновниці підозри. Які маєте думки з цього приводу, пишіть нам у коментарях. Ваша активність допомагає поширенню цього відео і його побачить більше людей, в тому числі і новину про цей скандал. Не забувайте також і про підписку, дзвіночок, ну і повертаємося до новин.